За Единую Россию.
А почему за эту партию?
Потому що її рекламируют все время і помогають вони нам.
Російські опозиційні журналісти відвідали тимчасово окупований Бердянськ у самий розпал так званих виборів і поспілкувалися там із місцевим населенням. Якщо в кількох словах, то це суцільна фальсифікація, примус і вибори без вибору. Людей на дільницях катастрофічно мало. Деяким мешканцям Бердянська вдається проголосувати тричі за різних кандидатів, певне, щоб відпрацювати гречку з олією. Так звані вибори до Заксобрання Запорізької області розпочалися за десять днів до єдиного дня голосування. Це все відбувалося у форматі обходу. До людей додому приходять дві жінки і двоє озброєних чолов'яг. Мабуть, на випадок, якщо закінчуються аргументи на користь єдиної Росії. По хатах ходять не тому, що люди ігнорують вибори, а для того, щоб уникнути натовпів, яких і так немає. За день до так званого єдиного дня голосування явка становила вже п'ятдесят три відсотки. Таке враження, ніби єдиний день голосування в регіоні позиціонували не як ключовий день виборів, а як додатковий шанс взяти участь для тих, кого не охопили обходи. Особливість виборів на окупованих територіях полягала в тому, що поіменні списки кандидатів наперед не публікувалися. Передбачалося, що виборці ознайомляться з ними лише на дільницях голосування. У Центрвиборчкомі це пояснили турботою про безпеку кандидатів. Мовляв, якщо укронацисти про них дізнаються, вб'ють і не заплачуть. Знайти актуальні адреси виборчих дільниць в інтернеті також неможливо. Ймовірно, таким чином російська влада намагалася знизити ризики партизанських акцій чи ударів української армії. Втім, не вдалося. В ніч із сьомого на восьме вересня на одній із виборчих дільниць, розташованій у місцевому ліцеї, пролунали два вибухи. Але це, на жаль, вибори не зірвало. А навіть якби і зірвало, все одно вони би відбулися. Адже від виборів там лише одна назва. Ті, хто перейшли на бік Росії, голосували за Єдину Росію. Ті, хто лишився вірним Україні, намагались не виходити з дому і не відкривати двері незнайомцям. Але і це не у всіх випадках дозволяло уникнути голосування. Та зрештою, рано чи пізно всі результати будуть нівельовані Збройними силами України.